Під час нічної атаки РФ радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено 433 засоби повітряного нападу, а саме 28 ракет, 15 із них балістика та 405 БПЛА різних типів. Нашим оборонцям вдалося ліквідувати 349 повітряних цілей. Попередні підрахунки оприлюднили повітряні сили Збройних сил України. Росіяни посилюють темпи виробництва озброєння і модифікують його. Зокрема, напередодні окупанти атакували Суми дроном «Італмас». Це вже не перша атака цим дроном. Росіяни перетворили Суми фактично на полігон для випробування ударного безпілотника. У чому особливість цієї зброї і загалом про ракетний обстріл цієї ночі я розпитаю Олексія Гетьмана, військового аналітика, майора Національної гвардії України у відставці. Пане Олексію, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Пане Олексію, отже, ну, звісно, для початку поговоримо про сьогоднішню нічну атаку росіянами. А як розцінюєте атаку цієї ночі, тактику нанесення ударів, зокрема використання балістичних ракет?
Тактика не змінилася. 11 балістичних ракет було запущено, 6 було знищено. Ну, це половина умовно. Ну, там трохи більше, ще половина була, ще було 12. Ну, це тактика виснаження нашої протиповітряної оборони, це комбіновані атаки, дрони, шахеди, дрони-імітатори, ну, шахеди, балістичні крилаті ракети, дрони-імітатори, і все це разом, ну, навантажує протиповітряну оборону, тим більше, коли це масований обстріл якоїсь однієї, ну, умовно, там, однієї чи декілька локацій. Ну, коли на одну локацію летить багато повітряних цілей. Протиповітряна оборона будь-якої країни, будь-яка протиповітряна оборона, звісно, вона стає перенавантаженою, і деякі цілі, на жаль, долітають до того місця, коли вони були спрямовані. Ну, тут нового нічого немає. Якогось дива. Кількість, ну, єдине, що кидається в очі, ну, останні, скажімо, декілька нальотів таких масованих, що велика кількість використовується саме дронів, ну, шахедів і ракет, ну, відносно невелика кількість, відносно, бо ми пам'ятаємо нальоти рік тому, навіть на початку цього року, ракет, можливо, ракет інколи летіло там більше 50, 60, 70 ракет. Зараз ракет менше, ну, їх компенсують велика кількість шахедів і дронів-імітаторів.
От і стосовно дронів, пане Олексію, хочу вас розпитати. Ну, не міг не почати нашу розмову з сьогоднішнього обстрілу, тому що, ну, масована атака дійсно, але дійсно показники повітряних сил все рівно доволі високі, тому що ми пам'ятаємо, коли в Польщу залетіли дрони, там збили, не пам'ятаю, 6, по-моєму, з 19 безпілотників, і казали, що це доволі високий результат. Тут сили оборони показують куди кращу ефективність. Пане Олексію, стосовно дронів, ви почали говорити. Хочу вас розпитати про ось цей новий дрон «Італмас» чи «Італмас», поправте мене, як правильно.
Що це за дрон? Які особливості? Чи він загрозливіший, ніж інші безпілотники? В чому його загроза? В чому його особливості? Що це за модельний ряд? Де його виробляють? Розкажіть, будь ласка.
Ну, це, ну, ви знаєте, давати точну тактико-технічну характеристику новітньої зброї вкрай важко, тому що не оприлюднюються офіційні дані країни-виробника, ну, хто би не виробляв дрони, і те, що ми бачимо, ми можемо тільки аналізувати по тому, що ну, коли ми його збили, коли ми можемо дослідити уламки, тому сказати точно, що це за, наскільки він небезпечний, наскільки це важка зброя, ну, треба подивитися по його використанню. Ми відслідковуємо польоти, тобто ми знаємо, на яку відстань він літає, ми знаємо, яка там бойова частина, але сказати точно, ну, це можна ввести просто самих себе в оману. Сказати точну характеристику я на сьогоднішній день не можу, тому що та інформація, яка є, вона ще є неперевіреною.
Угу. Пане Олексію, а як щодо протистояння цьому дрону? Як ППО справляється з цим дроном?
З будь-якими дронами нема засобу. Ми мріємо про дрони перехоплювачі, що можна знищувати, і це буде начебто та зброя, яка може повністю відповідати, ну, нищити там майже 100% дронів. Одні й ті самі дрони, ну, наприклад, шахеди, в залежності від того, на якій висоті вони летять, яка використовується тактика нападу, так то тоді використовуються різні засоби враження цих дронів, починаючи від мобільних груп, ну, не починаючи, це і мобільні групи, це і дрони-перехоплювачі наші, це і легкомоторні наші літаки, це і гелікоптери. Тобто нема зброї, універсальної зброї, яка може знищувати навіть ті самі шахеди. Якщо він летить, наприклад, на висоті 3 кілометри, то мобільна група вже його достати не може, туди вона не достріляє, ну і так далі. Тому тут знов-таки, яка зброя найбільш вдала буде, нема такої зброї. Ну і, до речі, засоби радіоелектронної боротьби, вони теж суттєво впливають. Ми бачимо, скільки локаційно втрачені цілі, тобто ті, що ми гасимо ребами. Протиповітряна оборона будується багатоешелонована і різними засобами враження. Тому ну, нам хочеться вірити в якесь диво зброю, ну, хочеться вірити в добре, простіше кажучи, що просто от ми не дійшли, а зараз за півкроку до того, щоб дійти до якогось винаходу, і тоді все буде добре, нічого не буде прилітати. Прильоти можна зменшити, повністю їх ліквідувати неможливо, щоб нічого не долетіло. Нема таких засобів протиповітряної оборони в світі. Якщо б вони були, ніхто б не робив зброю нападу. Ну, якщо є ППО, яке все знищить, то навіщо ракети, дрони, все інше, все одно вони будуть знищити. Ми можемо рухатись в бік збільшення коефіцієнту знищених цілей, але це використовуючи різні засоби враження і різну тактику боротьби з дронами. Нема, ще раз, ну давайте не обманюватись, нема такої зброї, яка б от зараз з'явиться і все там, чи Петріоти, чи там САМПТІ, чи що завгодно, і все ми знищимо, нічого не прилетить. До речі, про те, що ви сказали по Польщі, ізраїльтяни, які мають трьохрівневий там купол, ну, рівень захисту, вони дуже пишаються своїми протиповітряними оборонами, коли там збиваються більше 80%. Ми менше 80% ніколи не збиваємо, але все одно нам інколи дорікаємо нашим протиповітряним силам, що протиповітряній обороні, чому ми не знищуємо всі 100%. Ще раз, подивіться, це відкрита інформація. Більше 80% збиває ізраїльський залізний купол, який взагалі анонсувався як засіб, який все може знищити. От, і вони пишаються, кажуть, що це дуже добрий результат. Я не хочу наганяти суму, але ну, давайте пам'ятати, що ми на війні і, на жаль, ну, що, як можна зменшити кількість нальотів? Два слова, це треба нищити засоби виробництва цих дронів, засоби запуску цих, ну, дронів, ракет і всього іншого, і взагалі руйнувати економіку Російської Федерації, щоб вона не могла їх виробляти, взагалі, щоб вона не була бажання у їхнього керівництва робити такі нальоти, щоб це було вкрай економічно невигідно. А коли воно вже летить, то всі збити, ну просто, ну нема таких засобів в світі, немає. Ні в Америці, ні в Ізраїлі, ні в Європі.
Пане Олексію, дякую вам дуже за ваш час, за вашу аналітику. Нагадаю, що до ефіру доєднався Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор НГУ у відставці. Дякую вам.